Ей, що сталося? Ви розумієте, що перегородили шлях? Юра?
<laughs> Привіт, братику.
А як ти мене знайшов?
<laughs> Ти дурак. Ти гадаєш, що ти зможеш сховатися від своєї родини у 21 сторіччі з зв'язками нашого батька?
Чого ти хочеш?
Ну, спочатку я хочу обійняти рідного брата. Гаразд, гаразд. Трішки рідного, майже рідного. Мами у нас різні, але тато наш спільний. Давай, давай, сюди. Окей.
Чого ти хочеш?
Мене послав батько, щоб я привіз тебе до нього, він хоче тебе бачити.
Це неможливо, він знає, я йому про все сказав.
Слухай, ну скільки вже було? Ну, рік уже пройшло, ну всі давно вже забули. Давай, поїдемо, сядемо, ви вип'єте з ним кави, чаю, давай.
Це неможливо. Моє ставлення до нього і до його методів не змінилося.
Братику, я прошу тебе, не заставляй мене робити це силою і запхати тебе в машину.
Що? Думаєш, я не впораюсь?
А думаєш, я не впораюсь?
Слухай,
Ну слухай, я в ідіотському положенні. Ну, реально в ідіотському положенні я не можу не виконати доручення батька.
скажи йому, що ти мене не знайшов.
Ну, він це не повірить.
То скажи йому про це. Скажи йому, що це взагалі не твоя справа. Якщо він хоче ще раз почути від мене ні, то хай сам приїздить, якщо вже знайшов мене.
Ну, ти прекрасно знаєш, що він не приїде. І навіть краще, що він не приїде. Тому що якщо він це зробить, він спалить це все. І твого друга Сергія Чумака, і цю всю конюшню. А тобі це потрібно? Ні.
Нехай. Нехай навіть не думає.
А ти не наривайся, не провокуй.
Це все. Бувай, Юрко, у мене справа.
Угу.